Всім привіт! В нашому читацькому клубі історії про історію, де ми досліджуємо історію України через художні тексти, але не тільки, ми нарешті дісталися до однієї з найславетніших сторінок української історії, до історії козацтва. І я хочу зачитати для всіх учасників клубу, перш за все, але і для тих, хто приєднався до цього каналу з інших причин, невеличкий уривок з книги Сергія Плохія «Брама Європи. Історія України від скіфських воєн до незалежності». Розділ 8, який так і називається «Козаки». Протягом 15 та 16 століть українські степи пережили велику політичну, економічну та культурну трансформацію. Уперше з часів Київської Русі кордон заселеної території перестав відступати в бік Прип'ятських боліт та Карпат і почав просуватися на схід та південь. Витоки цих глибинних змін лежали в самому степу. Боротьба, що почалася всередині 14 століття в Золотій Орді, відомій також як Кипчацьке ханство, призвела до її розпаду в 15 столітті. Кримське, Казанське та Астраханське ханства стали наступниками Золотої Орди, але жодне з них не змогло її об'єднати, і кожне з часом втратило незалежність. Крим став незалежним від Золотої Орди 1449 року під керівництвом нащадка Чингісхана Хаджи Девлет Гірея, який, як ми пам'ятаємо, отримав підтримку від Великого князівства Литовського, частиною якого на той момент була і велика частина українських територій. Заснована ним династія Гіреїв проіснує до 18 століття, але його держава майже відразу втратила незалежність. До 1478 року ханство стало васалом Османської імперії, величезної мусульманської держави, у якій політично переважали тюрки і яка замінила Візантію як панівну силу у Східному Середземномор'ї та Причорномор'ї протягом 14-15 століть. І відбулося це після падіння Константинополя, який от прямо тут і перетворюється на Стамбул у 1453 році. Османи, що зробили Стамбул, колишній Константинополь, своєю столицею, отримали прямий контроль над південним узбережжям Криму, заснувавши головний центр у портовому місті Кафа, сучасна Феодосія. Гіреї контролювали кримські степи на північ від гір та кочові племена Південної України з Ногайською ордою, що стала найпотужнішими з цих племен у XVI столітті. Увагу османів до регіону привертали проблеми безпеки та комерційні інтереси. Особливо вони були зацікавлені в рабах. Работоргівля завжди була важливою в економіці регіону, але тепер стала домінувати.
Османська імперія, чиї ісламські закони давали змогу поневолювати лише не мусульман і заохочували звільнення рабів, постійно потребувала безкоштовної робочої сили. Ногайці та кримські татари реагували на цей попит, поширюючи набіги в пошуках рабів на північ від понтійських степів і часто заходячи глибоко в українські землі або в південну частину Московської держави, яка, як ми пам'ятаємо, з'явилася як держава всередині 15 століття. Работоргівля була додатковим заробітком. Основний прибуток ногайці отримували від тваринництва, а кримські татари також від осілого сільського господарства. Погані врожаї зазвичай означали збільшення набігів на північ та кількості рабів, яких доправляли до Криму. Усі 5 маршрутів, якими татари нападали на поселення, проходили територію України. Два з них на схід від Дністра вели до Західного Поділля, а звідти до Галичини, два по інший бік Південного Бугу до Західного Поділля та Волині і потім знову до Галичини. Останній проходив регіоном, що пізніше стане Слобідською Україною в районі Харкова до Південної та Центральної Росії. Якщо попит на зернові спричинив включення українських земель до Балтійської торгівлі, то їхні зв'язки з середземноморським світом здебільшого були пов'язані з татарськими рейдами за рабами. Українці, які становили абсолютну більшість населення прикордонних степів на північ від Чорного моря і переселялися до степів для вирощування зерна, стали головними мішенями та жертвами ранньомодерної економіки Османської імперії, що залежала від работоргівлі. Татарські набіги і работоргівля залишили глибокі шрами в історичній пам'яті українців. Доля рабів була темою численних дум українських епічних пісень, у яких оплакували долю полонених, описували їхні спроби втекти з кримської неволі і оспівували людей, які рятували та визволяли рабів. Ці народні герої були відомі як козаки. Вони билися з татарами, організовували морські походи проти турків і час від часу визволяли рабів. Ким були козаки? Відповідь залежить від періоду, який ми маємо на увазі. Достеменно відомо, що першими козаками були тюрки-кочовики. Слово «козак» має тюркське походження і залежно від контексту могло стосуватись вартового, вільної людини або розбійника. Перші козаки поєднували собі всі ці риси. Вони утворювали невеликі групи і жили в степах за межами населених пунктів і таборів. Живучи за рахунок степу, козаки займалися рибальством, мисливством та розбоєм. Степ перетинало багато торгових шляхів, і перші козаки нападали на купців, які зважувалися їхати без надійної охорони. 1492 року, коли Христофор Колумб висадився на одному з островів Карибського моря і назвав його Сан-Сальвадор, а король Фердинанд та королева Ізабела підписали указ про вигнання євреїв з Іспанії, козаки вперше з'явилися на міжнародній арені.
Згідно зі скаргою, відправленою цього року кримським ханом до великого князя Литовського Олександра, його піддані з Києва та Черкас захопили та пограбували татарський корабель, що, схоже, перебував у пониззі Дністра. Князь ніколи не піддавав сумніву, що це могли бути його люди, або що вони, можливо, займаються розбоєм у степах. Він наказав прикордонним українним урядовцям провести розслідування щодо козаків, які могли брати участь у цьому набігу. Також він звелів стратити винних, а їхнє майно, у якому, імовірно, були викрадені товари, віддати представникам хана. Якщо наказ Олександра і був виконаний, він не мав тривалого ефекту. Наступного року кримський хан звинуватив козаків із Черкас у нападі на московського посла. 1499 року козаки були помічені в гирлі Дніпра, де спустошували околиці татарської фортеці Очакова. Щоб припинити козацькі походи до Чорного моря вниз по Дніпру, хан планував заблокувати річку ланцюгами в районі Очакова. Здається, цей план так і не був втілений або не мав жодного впливу на діяльність козаків. Від скарг хана до великого князя також було мало користі. Припинити козацькі набіги, литовські прикордонні старости водночас використовували козаків для захисту кордонів від татар. 1553 року Великий князь відправив черкаського та канівського старосту Дмитра Вишневецького за дніпровські пороги для будівництва невеликої фортеці, що мала б зупинити козацькі походи вниз по Дніпру. Вишневецький використав для цього завдання підлеглих йому козаків. Не дивно, що кримський хан побачив у козацькій фортеці на острові Мала Хортиця зазіхання на його володіння і за 4 роки відрядив військо, щоб вигнати Вишневецького з його січі. У народній традиції Вишневецький запам'ятався як перший козацький гетьман. Це титул, який польська армія надавала верховним командувачам. І як безстрашний борець проти татар і турків. Посміхаюсь і підморгую на словах Мала Хортиця, тому що записую цей випуск, як і всі інші, з Запоріжжя, в якому, власне, і розташован острів Хортиця, тоді Велика Хортиця, а поруч нього острів, який зараз називається Байда, а тоді він носив ім'я Мала Хортиця. На середину 16 століття землі на південь від Києва були вже заповнені козацькими поселеннями. Хоча перші козаки були міськими мешканцями і жили вздовж Прип'яті та Дніпра, на кінець 16 століття їхні лави збільшувались за рахунок місцевих селян. Цей наплив поклав край політичній, етнічній та релігійній невизначеності козаків. Як автори тих часів гадали, чи були вони кримськими татарами чи ногайцями, чи українськими підданими князів і королів, чи сумішшю всіх народів і релігій.
Абсолютну більшість козаків тепер становили українці, які прибули з величезних маєтків або латифундій, магнатів і шляхти, щоб уникнути того, що історики називають другим виданням кріпацтва, не останнім. Як уже зазначалося в попередньому розділі, магнати і шляхта намагалися залучити нових поселенців до новопридбаних володінь на українському прикордонні, що були небезпечні для життя через постійну загрозу татарських нападів, обіцяючи їм звільнення від податків на певний період часу. Щойно цей період завершувався, багато селян рухалися далі, у небезпечний степ, щоб уникнути оподаткування. Чимало приєднувались до козаків і радикалізували їхню суспільну політику під час повстань. Заселення України, степових околиць уздовж середнього Дніпра було спільним проєктом волинських князів і дніпровських козаків. 1059 року Костянтин Острозький став київським воєводою, де-факто віце-королем величезних територій Наддніпрянської України. Його юрисдикція поширювалася на Київ і Черкаси, а до підопічних належали і козаки, які одночасно і сприяли, і перешкоджали подальшому заселенню степів зі своїми походами, з погляду одних визвольними, а з погляду інших розбійницькими, проти татар і турків. Острозький ініціював перші спроби залучення козаків на військову службу, не стільки для використання їх як бойової сили, скільки для того, щоб прибрати їх із земель за порогами і встановити бодай якийсь контроль над цією непокірною юрбою. Лівонська війна збільшила попит на воїнів на кордоні з Московією, тож у 1570-ті роки було сформовано кілька козацьких підрозділів, один із яких налічував аж 500 вояків. Реорганізація козаків з ополчення на службі в прикордонних урядовців у військові з'єднання під командуванням армійських офіцерів відкрила нову еру в історії козацтва. До вжитку увійшов термін «реєстрові козаки». Козаки, яких брали на військову службу і таким чином заносили до реєстру, були звільнені від сплати податків та не підлягали юрисдикції місцевої влади. Також вони отримували платню. Звичайно, від охочих потрапити до реєстру не було відбою, але польська корона набирала на службу лише обмежену кількість, а їхні пільги діяли тільки на період активної служби. Так само лише за цей період сплачувалися і гроші. Але ті, хто не був включений до реєстру на початку або виключений з нього після військової кампанії, відмовлялися зрікатися свого статусу, що породжувало численні суперечки між козаками та прикордонними урядовцями. Створення реєстру розв'язало для уряду лише одну проблему, натомість породивши іншу. Тут я звернусь до учасників клубу. Не хвилюйтесь, що ви вже заплутались, що ви чогось не розумієте. Ми будемо розбирати цю тему.
16 сторіччя протягом цілого місяця. І зараз ми тільки готуємо таку базу, таку мережу, за яку потім будуть чіплятися наші знання, які ми здобудемо із художньої книги, яку будемо читати, і з величезної кількості наукового історичного контенту від експертів і знавців, які ми будемо дивитися протягом місяця, і лінки на які я закидаю в наш закритий телеграм-канал. Ну, це вже інформація для тих, хто тільки думає до нас доєднатися. Якщо раптом маєте таке бажання, пишіть мені про це в коментарях, і я розкажу, як у нас це все працює. Їдемо далі готувати базу розуміння цієї історії. 1590 року польсько-литовський сейм постановив створити військо з 1000 реєстрових козаків для захисту прикордонних областей України від татар і нереєстрових козаків. Хоча король видав необхідну постанову, з цього мало що вийшло. До 1591 року Україну охопило перше козацьке повстання. Козаки, які до цього спустошували турецькі володіння, Кримське ханство та Молдавію, залежно тоді від Османської імперії, спрямували енергію всередину країни. Вони повстали не проти держави, а проти хрещених батьків волинських князів, зокрема Януша Острозького та його батька Костянтина. Януш був старостою Білої церкви, замку на південь від Києва, а Костянтин у той час вже наглядав за діяльністю сина. Батько та син Острозькі повністю контролювали регіон. Ніхто з місцевої знаті не смів кинути виклик могутнім князям, які займалися розширенням володінь за рахунок земель, захоплених у дрібної шляхти. Ніхто, крім козаків. Один із тих дрібних шляхтичів, хто став жертвою Острозьких, Кшиштоф Косинський, виявився також і козацьким отаманом. Коли Острозький захопив землю Косинського, подаровану йому королем, ображений шляхтич не став марнувати час на даремні скарги до короля, а напав на замок Білої церкви, де була штаб-квартира молодого Острозького. Приватна армія, зібрана Острозьким та іншим вихідцем із Волині Олександром Вишневецьким, зрештою завдала йому поразки. Князям вдалося придушити повстання, не звертаючись по допомогу до королівської влади. За іронією долі, хрещені батьки козаків покарали своїх неслухняних дітей за допомогою інших козаків, які перебували в них на службі. Більш відомим серед цих лояльних князям козацьких отаманів був Северин Наливайко. Він очолив козаків Острозького в бою проти війська Косинського, а потім зібрав розсіяних козаків у степах Поділля і повів їх якнайдалі від володінь Острозьких. Однак існувала межа, до якої Острозькі могли контролювати козацькі заколоти або маніпулювати ними. Козаки обирали власного командувача, з яким йшли в бій, але щойно похід закінчувався, були вільні вигнати його або стратити, якщо він діяв проти їхніх інтересів.
Крім того, були розбіжності всередині самого козацтва. Реєстрових козаків набирали з класу козаків-землевласників, які жили в містах та поселеннях між Києвом та Черкасами. Вони мали можливість отримати спеціальні права, пов'язані з королівською службою. Але існувала інша група – запорозькі козаки. Вони мали власне укріплене поселення – Січ, за назвою захисного дерев'яного частоколу з січеного дерева на островах за порогами. Вони досяжністю королівських урядників, вони створювали постійні проблеми з кримськими татарами, а в буремні часи до них, мов до магніту, тягнулися невдоволені мешканці міст і сіл, які тікали до степу. Наливайко, що за наказом Острозького впорався з козацьким бунтом, осередком якого були селяни-втікачі, незабаром опинився в непростому альянсі з непокірними запорожцями. Далі я читати не буду, тому що для учасників клубу це буде спойлером того прекрасного художнього твору, який ми читали в лютому, а буде це твір самого Миколи Вінграновського, який так і називається «Северин Наливайко». Тож ми отримаємо і естетичне задоволення від читання твору такого маститого, іменитого автора, відомого більше як поет, але він також є, повірте мені, і прекрасним прозаїком. І отримаємо багато знань, які підкріпляться емоційно художнім текстом. І нарешті на оцій цій решітці, яку ми тільки що заготували, таку ріденьку, поки що все там бовтається, але все закріпиться, і ми опануємо, і зрозуміємо, і запам'ятаємо і фактаж, і взаємозв'язки з історії України, і цього періоду також.